Нейромережі, які зроблять будь-яку презентацію за вас. Просто напишіть запит, зачекайте 10 секунд, і презентація готова. Забудьте про недоспані ночі. Нарешті рутину робить робот. Які сервіси найкращі для презентацій та чи дійсно все працює так, як про це розповідають? Будемо розбиратися. Перший сервіс називається Prezi. Туди й підемо. Я вже авторизована, якщо ні, вам запропонує програма авторизуватися. І є така магічна клавіша Create with AI. Протестуємо. Відбувається завантаження, і тепер Prezi AI пропонує нам ввести заголовок нашої презентації. Я скрізь буду використовувати одне і те саме ТЗ, щоб у рівних умовах порівнювати різні сервіси. Отже, запит у мене такий: презентація про тренди маркетингу у 2024 році. Українською мовою, звичайно, це може бути презентація для виступу експерта. Тут пропонують надати деталі, але в нас їх немає, тому що ми хочемо презентацію з нуля. Тому ми skip this step. І AI-асистент додає тексти, зображення, з'являється якась структура. Дивимося, як це все магічно відбувається. Минуло десь 30 секунд плюс-мінус, і ми маємо готову презентацію. Так, бачимо, що українську мову сервіс зрозумів, запит він зрозумів, чого ми хочемо, але він зробив презентацію англійською. Українську мову він прибрав. Дивимося. Перший слайд. Далі, ага, пішли тренди. Data-driven маркетинг, інтерактивні, дуже якось загальними словами, якось не в тему картинки. І дуже загально, дуже загально, прям однією фразою. Ну, як варіант, щоб накидати собі ідей, вам пропонують розповісти про дату, далі розповісти про брендинг, потім про інтеграції з AI, потім там зі стратегіями, і потім на основі цього аїшного плану ви можете робити свою презентацію. Але прям з таким виступати, ну, питаннячка. По-перше, я не маю нічого проти коротких речень, коротких висловів, але, ну, можна ж було додати різноманітні приклади, хоча б ілюстрації в тему. І навіть якщо тупо текстовий слайд, але його можна зробити таким типографічним, а тут ми бачимо просто таку два речення, умовно. Ну, поділ на розділи нормальний, висновок є, але знову ж таки, тут можна було б зробити хоча б маркований список усіх трендів, і трендів якось малувато, обмежень по слайдах не було. Так, а як мені тепер вийти? Назад.
Чи вперед, чи як його. Дуже цікаво, я намагалася вийти, в мене програма зависла, і тепер я не можу взагалі відкрити цю презентацію, навіть щоб її експортувати. І уявіть собі, якщо ви готуєтеся до івенту і бах, просто не відкривається презентація, ось такий loading. А тепер додайте до цього нерви, як коли ви перед виступом. Ну, така собі історія, звичайно.
A few moments later.
Коротше, на показ воно вже почало працювати, ось воно переходить нормально, а на editing воно не відкривається. Добре, спробуємо експортувати просто, щоб не прив'язуватися до цієї програми. Ну, звичайно. Треба Prezi Plus, щоб експортувати цю штуку. Хотілося більше, звичайно, порозглядати усіляких налаштувань. Зараз спробуємо ще раз його запустити. Але за надійність тут одразу можна знімати бали. І найцікавіше, що перед записом відео я це все проганяла, і все працювало, і усілякі налаштування, а зараз ось бачимо просто loading. Переглядання відео нормально, Prezi Editor зараз ліг, і ми просто не можемо зайти в редагування. Тому я ставлю цьому сервісу 3 з 10, просто за те, що він накидав ідей. Ці ідеї можна розширити, додати свої приклади, тому що ви експерт, а не AI. Додати скріншоти, додати якісь аргументи і просто спиратися на цей план від AI. Не можна сказати, що він теж дуже там класний якийсь, але принаймні щось. Переходимо до наступного застосунку Prezo. Тиснемо плюс, пишемо те саме, в принципі. Тут є налаштування, це непогано. Тип зображень, хай будуть реалістичні. Хоча тут дуже багато варіантів, ну хай будуть реалістичні. Тон, ну, професійний, непогано. Мова, тут ставимо плюсик за це, українська. Аудиторія. Давайте напишемо підприємці малого та середнього бізнесу на конференції про маркетинг у 2024 році. Generate. Угу, бачимо, провантажилася назва «Майбутнє маркетингу у 2024 році». З'являються якісь слайди один за одним. О, тут програма попрацювала з назвою «5 ключових трендів маркетингу у 2024 році». Добре. 60% зростання, 30 мільйонів користувачів. Так. Тут, в принципі, непогана структура. Тут ми відійшли від якихось заїжджених заголовок, основний текст. Три блоки, три цифри. Але джерело цих даних де?
Немає. І навіть нам не пропонує програма його додати. Як я маю довіряти цим трьом даним? Тим паче, якщо я експерт, я маю виходити і казати, це звіт такої-то організації, це ні про що. Нові тренди маркетингу. У 2024 році до віртуальної реальності, штучного інтелекту. Так, це треба прочитати і потім зрозуміти, про що мова. А якби був на півекрану робот або на півекрану VR-маска, то ваш глядач, навіть якщо він ще не прочитав, він зрозуміє, що тут буде щось про віртуальну реальність чи про штучний інтелект. Ну, візуально. Ми одразу зчитуємо візуально, а потім вже читаємо. Ну, тут мені прям дуже не вистачає картинки. Добре. Я зрозуміла, картинок тут не буде взагалі. Емодзі – це максимум. Ну, добре. 5 кроків до успіху. Знову вода. Знову вода. Тут було нормально, без проблем. Ось, ну, вступ, окей, один слайд нормально. Але це, ну, це вже знову вода. Нові можливості реклами. Ну, тобто тут основна думка про те, що нові можливості мобільних додатків, персоналізована реклама. Ну, так винесіть це в заголовок. Ну, безліч нових інструментів, ну, можна ще прикладів. Ну, коротше, тут напрямок логічний про рекламу, але не вистачає конкретики. Підсумок конференції. Так, стоп. Трендів має бути 5. Клас. За наповнення просто мінус 3. Тому що людина тільки включилася в процес і ось таке. Ми можемо це експортувати в PDF, background color, але краще б я цього не робила, тому що зараз мінус по контрастності величезний. Ось так, хоча б це було читабельно. Ось так на поганому проєкторі це все попливе і ніхто взагалі це навіть читати не буде. Ставлю цьому сервісу 4 з 10, чисто за те, що тут українська мова, за те, що тут мене запитали про аудиторію, але де тренди? А, і за ось це ставлю 4, просто тому що тут є прикольна композиція, більш-менш сучасна. Переходимо до pitch.com, теж на букву P, але інший застосунок. Create with AI. Схема скрізь однакова, пропонують авторизуватися через Google чи через логін-пароль. Start with AI. Так, тут нам пропонують більш детально описати. Пишемо. Презентація для виступу на конференції про тренди маркетингу 2024. Для публічного виступу навіть напишу. Start generating. Я зараз намагаюся зрозуміти, якою мовою ця презентація. І я розумію, що вона двома мовами. Ось англійська, ось українська, ось українська, ось англійська, ось українська.
Клас! Коли залипла кнопка Ctrl-Shift і ти постійно змінюєш мову. Добре. Тут навіть картинка плюс-мінус в тему. Непогано. Дуже дрібний шрифт. Він буде з проєктору нечитабельний. Максимум, що у вас прочитають, це заголовок. Навіть підзаголовки читати не будуть, вони дуже дрібні. Далі у мене питання, чому такі депресивні фото, якщо ми говоримо про можливості? Ха, клас! Тобто в англомовній версії фотографії нормальні, а в цій версії можна було павутину поставити на тренди. Клас. Добре. Ну, знову щось тут, якісь веселі підзаголовки і основні тексти, якісь вони такі рвані, незрозуміло до чого, технологічна... Коротше, у мене до цього слайду у мене безліч питань, до чого це все і про що <laughs> хотів нам сказати штучний інтелект. Гортаємо далі. Ну, до речі, слайд нормальний, єдине, що знову ж таки це все дуже дрібне. В принципі, діаграма Ганта – це штука дуже класна, коли вам треба показати складний процес з великою кількістю етапів. Це клас. І, в принципі, це могло б спрацювати, якби воно було більшим, більш читабельним. Знову ж таки, з цього можемо взяти як ідею, що можна показувати графіками, якщо ви говорите про Big Data, і показувати приклади Big Data. Але тут білий на блакитному ми ніколи не використовуємо. Ми використовуємо білий на синьому або чорний на блакитному. Так, про інфлюенс-маркетинг. Ну, зауваження такі самі про нечитабельний шрифт, а в принципі навіть картинки в тему. Я щось пропустила, звідки взялася екологія? Я не проти того, що екологія – це тренд в 24-му році, але чому ніде про це не було сказано, а тут воно бах і з'явилося. Зелена революція, змінюємо світ разом. Таке враження, ніби вирвано з контексту. Якщо б був би попередній слайд про екологію, потім заклик, без проблем, але що це? Global маркетинг, ну і тут ви можете написати свої дані. Цьому сервісу теж 4 з 10 за натхнення стосовно візуалізації, за стильні чорні слайди і за доречні картинки в трендах. Не всі, але хоча б деякі. Наступний наш сервіс називається Gamma App, і про нього в Тіктоці хто тільки не казав. Так само ми реєструємося. Нам тут пропонують декілька варіантів, і нам треба найбільш популярне згенерувати. Презентація. Хай буде 8 слайдів, добре. Мова українська. Що ви хочете зробити? Презентація для публічного виступу на конференції про тренди маркетингу 2024. Тут нам спочатку пропонують затвердити план. Цікаво. До речі, тут більш класні тренди. Якщо в попередніх були такі собі, ось цей план, до речі, ви можете використовувати набагато краще. Якщо вам просто треба накидати план, я раджу Gamma App для цього.
У попередніх сервісах план був не такий детальний, не такий логічний. І за 40 кредитів нам пропонують згенерувати. Під час реєстрації ви автоматично отримуєте енну кількість кредитів, і зараз ми трошки витратимо. Окей, continue. Ага, далі нам треба вибрати тему. Сподобався ось цей шаблон. Generate. Цифри, і якщо ми напишемо щось англійською, market, бачите, воно підтримується. А українська, на жаль, не підтримується цим шрифтом. Сказати чесно, <laughs> план мені сподобався більше, ніж реалізація фінальна. Ну, подивимося. Значить, тут невдало обрізана картинка, і ми вже дуже давно не використовуємо ось такі 2D-шні ілюстрації, тому що вони застаріли. Далі дуже цікаво. Тут бачимо стандартний розмір слайду, далі гортаємо, і він такий коротенький. Я, звичайно, вибачаюся, але як з цим виступати на звичайному проєкторі? До речі, навіть написано досить просто. За це поставимо плюсик. Знову невдало обрізана картинка. Тут має бути схема, але нічого не зрозуміло через те, що це все діло обрізане. Друже, штучний інтелект. Та, У, В, На ми завжди переносимо на наступний рядочок. Це виглядає неохайно, ніби хтось забув це перенести, і воно, бідняга, висить ось тут і думає, та коли ж мене перенесуть на наступний рядочок. Так, соціальний... О, тут навіть є іконки. Мені ось тут не вистачає простору. Треба все ж таки трошки, щоб воно було поширше, тому що воно ніби піддавлює, знову У висить. Ну, це вже традиція. Так, дивимося далі. Ну, про схему ми вже не звертаємо на це увагу, вона знову обрізана і знову не дуже вдало. Блоки подано різними способами. Бачите, тут три списком, тут три ось так, тут три блоками. Ну, це прикольно, можна взяти собі на замітку. Те, про що я казала, шрифт не застосувався, тут Times New Roman, тут знову йде широк, тому що англомовне слово, це не дуже ок. Тут можна було б зробити це в стилі підзаголовку, ось це і це, як тут. Тому що зараз губиться ієрархія. Ну, цьому сервісу впевнені 6 з 10. Класний план, різна композиція, вдале кольорове рішення і притомні тексти. Їх хоча б можна читати. Але, звичайно, до експертності тут ще далеко. Наступний наш сервіс Beautiful. Хо-хо. На жаль, Beautiful.ai нас розчарував, тому що тут генерація лише в режимі Pro, і Pro, якщо ми оберемо, то одразу треба сплачувати. Beautiful.ai платний, до речі, так само, як Tome AI. Він довгий час мав Free Trial. Зараз ми не можемо згенерувати презентацію, поки не замовимо Pro-версію. І фінальний сервіс – це Wepik. Get started, create your presentation. Пишемо те саме. Обираємо Writing Tone, хай буде Professional, Language українська, Pages Ну, хай буде 8. Не подобаються мені всі ці стилі, якісь вони застарілі, але більше варіантів немає. Підемо шляхом виключення. Оце те точно ні, це прям привіт з 2010-го. Ось це виглядає занадто просто, це занадто як в канві. Залишаються ці варіанти. Ну, якщо ми говоримо про маркетинг, тут щось, хоча б картинка схожа на маркетинг. Спробуємо згенерувати в першому стилі. До речі, швидкість генерування приблизно однакова в усіх сервісах, що цікаво. Десь 30 секунд, плюс-мінус. Угу. Тут з нами план ніхто не узгоджував, гаразд. Тренди маркетингу, перспективи та стратегії. Переписав заголовок, непогано. Вступ. Маркетинг буде доречні фотографії. Далі, персоналізація. Це типу тренд 1. Добре. Одразу, що кидається в око, однакова скрізь композиція. Фото, текст, фото, текст, фото, текст, текст, фото. Це дуже одноманітно. Ну, типу, непогано, як для презентації за 30 секунд, але можна було б зробити її більш різноманітно. Презентація. Так, ну, до речі, тут тексти теж плюс-мінус читабельні. Відеомаркетинг, відеоконтент буде клічем до дій. Яким клічем? Що таке кліч? Це ключем? Що таке клічем? Напишіть в коментарях. Далі екологічна відповідальність. До речі, прикольні картинки. От за це прям плюсик. А тут не прикольна картинка. <laughs> Картинка прикольна була лише тут. Мобільний маркетинг. Висновок. Дякую. Будь ласка. Ну, з того, що ми побачили з усіх сервісів, ну, це десь 6,5 з 10. Плюсик за нормальну контрастність тексти, за нормальну читабельність. Плюсик за деякі непогані картинки. Плюсик за чітку структуру. Є тренди, ось про кожен з трендів окремий слайд. І плюсик за те, що не злітають шрифти в українській версії. Отже, AI презентації – це круто, якщо ви студент і школяр, і вам потрібна презентація про Африку, Шекспіра і тому подібне. Якщо вам потрібна презентація, просто щоб вона була, без жодних великих цілей, просто для годиться, не відчепися. І найважливіше, якщо у вас брак ідей і вам немає з ким побрейнштормити, ви заходите, вам програма генерує план, і спираючись на цей план, ви вже робите свою презентацію з класними прикладами, з класними підтвердженнями і так далі. Але презентації від нейромереж поки що не підходять для презентацій для експертів. Якщо ви будете спікером на якомусь івенті, якщо вам треба показати свою тверду експертність, свої знання і так далі, презентація це просто помножить на нуль. Штучний інтелект дає дуже загальну і дуже примітивну інформацію. Усі презентації, які пов'язані з продажами, КПшки, бізнес-пропозиції, портфоліо, pitch deck и, sales deck и З усім цим програма не справляється, вона буде надавати багато води, вона не буде чіпляти за тригери, за болі вашої цільової аудиторії, і ви не будете з цим продавати. А усі інфопродукти та прогріви до них. Те саме, там, де є продажі, там, де є наповненість смислами, на жаль, поки що це не до штучного інтелекту. І нарешті корпоративні презентації, різноманітні репорти, вайтпейпери, усе, що пов'язане з внутрішньою та зовнішньою комунікацією компанії. Тут теж будуть питання, тому що там потрібен класний, глибокий контент, а, як ми бачимо, аїшки з цим поки що не дуже гарно справляються. Такі справи, залишайте свої коментарі і підписуйтеся, тут корисне про презентації.